Христос родився, славімо Його! Христос родився, прожив праведне життя, пішов на хрест за гріхи наші, був розп'ятий, помер і воскрес на третій день, і вернеться у славі судити живих і мертвих. Сьогодні 307-й день війни, і серед цього лихоліття для нас дуже важливо розуміти, в чому сенс Різдва Христового. Сьогодні, коли багато людей переходять на святкування 25 грудня, багато також є і тих, які кажуть, а ми завжди святкували 7-го. Звичайно, людина не спасається днем, але людина спасається особистістю, тим, хто народився. Є всі підстави святкувати 25-го, про це досить багато матеріалів є в інтернеті, можете їх дослідити. Але дуже важлива суть, тому що Різдво нашого Спасителя – це диво, яке робимо не ми. І це диво, яке продовжує свою дію в нас. Давайте прочитаємо в Євангелії від Луки, в першому розділі про благовіщення Діві Марії. Прочитаємо в першому розділі з 30-го вірша. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього він буде званий. І дасть йому Господь, Бог, престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Ця подія надприродня, і хоча термін, який вживають, це непорочне зачаття, але справедливіше говорити надприроднє зачаття. Тому що зачаття було б непорочним, навіть якби Марія звичайним шляхом народила звичайну дитину від Йосипа. Воно було б морально непорочним, тому що вони вже були заручені. Але мова йде про надприроднє. Ми прочитали в 35-му вірші, коли ангел пояснює, як це взагалі може бути, Марія здивована. Ангел говорить: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Богослови тут бачать паралель з книгою «Буття», перший розділ, другий вірш, коли Дух Божий ширяв над водою. Відбувалося творіння. А оце надприроднє зачаття Сина Божого – це творча дія Бога, це дія нового творіння. І коли сказано, що Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього тебе огорне, йдеться про хмару Божої присутності, Шехіна. І тому той, хто народжується, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Дитина буде свята в абсолютному сенсі, тому що це син Бога в буквальному смислі цього слова, це надприроднє зачаття. І це є історія викуплення, історія звільнення, історія деокупації людства і всього творіння від зла. Тому що дитя Марії не тільки потомок Давида, тобто законний цар Ізраїлю, він нова людина, новий чоловік, який буде представляти людство, і одночасно він сам Бог. І тому, саме тому віруючі воїни і всі християни можуть сказати: з нами Бог у цьому особливому сенсі слова. Яке богословське значення надприроднього зачаття? По-перше, воно підкреслює надприродню природу Ісуса і Євангелії. Богослов Дональд Маклеод написав так, що непорочне зачаття поставлено сторожити двері, які ведуть в таємницю Різдва, і ніхто не має надіятися просковзнути повз нього непоміченим. Воно стоїть на самому порозі Нового Завіту. Воно відверто надприроднє, воно сміється над нашим раціоналізмом і повідомляє нам, що все те, що буде далі, того ж самого порядку. І тому, якщо ми знаходимо непорочне або надприроднє зачаття для нас неприйнятним, то немає сенсу йти далі. Якщо наша віра спотикається на непорочному зачатті, то що вона буде робити з п'ятьма хлібинами для 5000, заспокоєнням шторму, воскресінням Лазаря, переображенням, воскресінням самого Ісуса і головним чином з Ісусом, який усвідомлював себе Богом. Богом стопроцентно і абсолютно стопроцентна людина. По-друге, Непорочне зачаття – це знак Божого суду над людською природою. Людство потребує відкупителя, але не може саме його створити ні своїм бажанням, ні зусиллям волі, ні при допомозі освіти чи науки. Людство не може спасти себе в духовному сенсі. Розвиток культури людської не спасає. Ніякого такого еволюційного процесу, який міг би відбутися в людстві, самим собою не може бути. Відкупитель має прийти зовні. Про це говорить непорочне зачаття. По-третє, непорочне зачаття – це знак того, що Ісус Христос є новий початок. Він не є продовженням природнім того, що було раніше. Він – це Боже вторгнення. Це Боже вторгнення серед катастрофи людства. Але саме головне, як ми вже сказали, це Боже синовство Ісуса і Його безгрішність. Для цього також було потрібне оце надприроднє зачаття. І у відповідності з вченням про непорочне зачаття людська, на 100% людська природа Христа не існувала ні одної секунди інакше, як людськість Бога. І святість Господа була створена, вона була дана в творінні і разом зі створенням людяності. Як Бог створив першу людину правою, хоча він був створений із земного пилу, так він створив і останнього чоловіка правим, хоча він і народився не від безгрішної матері. Яке це значення має для нас? Значення має те, що ми не можемо сказати, що от тоді було диво, а тепер диво ми творимо самі. Тому що християни знають, що без нього, без Ісуса Христа, без цього нового початку, без того, щоб ми прийняли в Його серце і той Дух Святий робив наше серце житлом Бога, ми не можемо робити нічого. Нічого того, що подобається Богу. Тому воїни-християни з усією повагою до своїх побратимів-агностиків чи атеїстів, чи ще когось, вони не скажуть, що диво ми творимо самі. Вони скажуть: іменем Твоїм, Господи, ми перемогли наших ворогів. Сила Твоя допомогла нам. І на Тебе ми покладаємо всю надію.
І християнин знає, що по милості Божій ворога можна зупинити силою зброї, щоб вгамувати його непомірні апетити, його гордість. Але зло, яке всередині людської природи, як всередині наших ворогів, так і всередині нас, тому що не сказано, що тільки їх людська природа зіпсута, але сказано про все людство, що лукаве серце людське понад усе і вкрай невигойне. І тільки надприродня дія Духа Святого, який приходить до нас завдяки тому, що прийшов Спаситель. І цей Спаситель став людиною, щоб бути нашим новою головою. І цей Спаситель пішов за нас на хрест і переміг там диявола, гріх і сатану. Тільки завдяки цьому наші серця міняються. І Дух Святий, якого Він здобув як дар для нас, Він приходить в серця наші і чинить у нас покаяння і віру. Саме тому віруючі воїни, як і всі християни, будуть сповідувати: не нашому імені дай славу, але Твоєму імені, Господи. Не по нашим заслугам, але Твоєю милістю, Господи. На Тебе ми надіялись, і Ти допоміг нам. Тому що Бог дійсно робить дива, Він робить їх і через людей, використовуючи звичайні якісь засоби, але сила справжньої перемоги, вона від Бога. Хай Господь збереже всіх наших воїнів, будемо молитися за них, будемо молитися за наш народ. І хай Господь відкриє цей сенс Різдва кожному, хто його ще не знає. Щоб оці знаки надприроднього зачаття, знаки немовляти, яке лежало в яслах, немовляти, яке буде судити світ, щоб вони були зрозумілі для українців і щоб суперечки не велися просто про дату чи традиції, сенс яких людина не розуміє. Але ті, хто розуміє, що зробив Бог в Ісусі Христі, вони дійсно мають ту велику радість, про яку говорив ангел, і можуть сказати: в смиренні з нами Бог. Амінь.